Моє шанування, товариство, доброго всім здоров'ячка. Нарешті я їду на те поле, про яке давно я думав. Вже досить підсохло, досить сухо. Бачу, кругом тут поля вже, ну, можливо, і засіяні, але воно ще не зійшло. Це точно. І зараз я попробую на одному полі походити. Цікаві тут знахідки були різні, ну, щоб там щось таке страшно, древнє такого, на жаль, не було. Таке, скажімо, з минуле, позаминуле століття. А направляюся я вон туди. Ви бачите, тут кругом поля всі, ну не знаю, чи вони засіяні, чи ні. Ну, так не оприділиш. Що там, в чому там цей? Там є вали в цьому лісі. А навколо, я так розумію, було поселення. Ну, щось таке. Ну, який період, яке що, я поки що не можу сказати. Якщо мені попаде якась знахідка, така, що то я тоді вже щось розкажу. Ну, десь отак. А їдемо до лісу, в ліс я не піду. По-перше, що і гадюки є. От тільки що проїжджав там по цьому. В селі прямо по цьому повзла гадюка. Повзла гадюка. І це не вужик, а гадюка. Маленька, але так чи інакше. Досить потепліло, хоча якщо вийти на двір, вітер просто жахливий. Ось цей. Ну, ось десь так. Так, ми приїхали вже на це поле. Зараз попробуємо тут пошукати. Зараз тільки спочатку потрібно себе обмундирувати. <laughs> Ось десь так. Що можу сказати? Тут в лісі зразу є оці вали. Ну, туди я не буду йти. А поряд, скоріш за все, що мало бути якесь поселення, щось можливо. Поле тут красиво вже оброблено, ходити просто буде прекрасно. Як оце. Ну що, сьогодні знову своїм Крайслером. <laughs> Крайслером. Крузером. Що хочу сказати? Що хочу сказати? Наушники я знову не взяв.
І знову я без наушників сьогодні. Так, витягуємо. Але то нічого страшного, по полю можна так ходити. І це. Між іншим, прикупив я собі таку лопату. Не буду показувати, як вона називається. Ну, купив я їх для домашніх цілей. Но воно має тут таке цікаве загострення. Спробую її сьогодні в полі. Хоча я думаю, що вона заважка чуть-чуть. Ну нічого. О, десь так. Ну що, будемо починати. Я думаю, що щось має цікаве попасти сьогодні. Так що так, шукаю. Так, ну що ж, думаю, тут сильно вітер не задуває. Щось мені там в полі блистить. Ну, зараз все рівно туди піду. Вон там, недалеко, вон тут я монетку підняв. Вон там підкову цілу підняв. Тут у мене зараз є сигнал. І зараз ми подивимося, що це є. Так, десь отут. Десь отут. Так, зараз ми бачимо. На жаль, це мисливська, скоріш за все, куля. Номер 16 навіть. Ну, ось така, такий собі. Ось така знахідка. Не знаю, чи то 16, чи 91, ну це мені. Ну, ось така знахідка. На жаль, <laughs> нічого цікавого. Хоча, хто зна, до якого це періоду відноситься. Це свинець. І ось таке. Так, гляну тебе, що там таке блистить. Ну, якщо воно там раз блистить. О, блін. Ладно, підемо. <laughs> Так, ну заодно покажу. Вон тут підкова. Так, щоб я головне той десь не загубив. Вон тут підкову покажу. Ось така. Значить, щось має пофартити. Вон така підкова, вона на поверхні була. Я її підняв. А йдемо тепер подивимося. Ну, воно, звісно, я її не візьму. Опа, а то що блистіло де? Ага, ось воно там.
Так, ну тут біля, я пройшовся вон там, цього гудзика підняв. І, на жаль, більше нічого цікавого. Но, хоча кусочки такі землі були, що повинно би щось бути, але, на жаль, нічого. І ще одне, що думав, що тут курган, отак якби отам. А це кусочок шкла, йо-моє. Так, це кусочок шкла. Ну, пройшовся. Це навіть не шкло, а це труби такі керамічні. Це на каналізацію там ставили, щось таке. Ну, це вже теперішнє, можна так сказати. А тут в мене підозра, що, можливо, курган розораний. Хоча стверджувати не можу. Місце підходяще для того. От там вдалині, знаю точно, є курган. І отут йде воно так як гребенем. Такий гребень, там річка пропливає. Тут гребень, так через село йде і туди далі. І там є два кургани. Там є два кургани, вони такі, практично їх майже не видно. Но вони там є. Ну, в принципі, мені здається, в мене є відео. Якщо є, то ви зараз його бачите. Камера, звісно, того не передасть. Але ось курган вон там. Ось курган. Ну, камерою то не знаю, чи ти особливо побачиш. А отак видно. Знаєш, отакі.
Той маленький нас.
Ну так. Так.
Ну, щось.
Цих два кургана. Ну, до якої культури, що це за кургани, на жаль, я не можу сказати точно. Хоча, вроді би, десь колись щось читав про це. Ну, шукати там нема що. От більшість помилково думає, що є там що шукати. На курганах нема нічого для пошуку. Абсолютно. Саме перше, це є могила. Фух. А могили, звісно, чіпати не можна. Ну і там, якщо є курган, звісно, значить поряд десь хтось жив. Ну це поряд може бути до кілометра, а то і більше. Ну, скоріш за все, що це якраз в межах села це було поселення. Ну, де село, там було поселення. Як правило, в радянські часи на таких місцях, на місцях, де були монастирі, де були І древні поселення. В радянські часи будували дуже часто ферми. Ну, не хочу стверджувати нічого, але мені здається, це робилося спеціально. Ну, десь так. А напишіть мені, хто в такому переконувався. В принципі, обійшов я тут вже добрий такий кусок поля. Надію, що вітер не задуває. Добрий кусок поля, чесно кажучи, нічого особливого тут не зачепив. Декілька кусків старого заліза і гільзи. Гільзи з Першої світової. Вони у нас присутні просто всюди, де би ти не пішов. І зараз тут я прийшов на місце, де тут колись був за польських часів, австрійських часів, тут був так як кар'єр по видобуванню вапна, якщо я не помиляюся. Ну, я можу помилитися, точно не пам'ятаю. І в мене тут був сигнал. Я підійшов до цього місця, в мене був сигнал. І в мене є, щоб ви думали, що то є. Так, це австрійський, скоріш за все, геллер. Можливо, це пов'язано так. Це один геллер. Ну, правда, нічого не видно, нічого не видно. Ну, така дрібненька монетка. Один геллер. Ну, відповідно, раз тут був кар'єр, приїжджали люди, брали, відповідно, відбувалася якась певна торгівля, швидше за все. Ну і, відповідно, скупчення людей. Зараз я попробую в цьому місці покрутитися, можливо, щось цікаве зачіплю. По тому, що я думав, що цей, на жаль, там, де було, де я знаю, де було поселення, це воно зараз там засіяно пшеницею. Ну, тут маю можливість походити. Ось.
Так, ось цієї ямки досить глибоко було. Два геллера. 1907 рік. Просто в гарному стані. Навіть сильно не закисло. Ось так.
Так, що хочу показати. Тут відповідний ландшафт. От видніється ложбинка і той горбочок. Ось так воно аж туди тягнеться. Оце приблизно в цьому місці був цей кар'єр, такий викоп такий був свого роду. Ну, це я дивився, пам'ятаю, ще колись давно, не знаю скільки років тому, на стару карту. І там оце позначено. Позначено воно трикутником, оце що я пам'ятаю. Ну, що точно видобували, брехати зараз не буду. Ну, скажу так приблизно. Ось так. Ну, попробую я зараз цю зону обійти. Ось так, отак, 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 отак обійти. І ймовірно, що щось. Так, панове, після того, як копнув, багато вже гільз. <laughs> Тут чого є, того є. Копнув гільз, копнув від горілки ці
Закрутки, верніше, випадає в мене ось така річ. Ось така річ. І чесно кажучи, я не можу дати собі, що то таке. Що то таке і з чим його. Ну, щось воно мені нагадує. Не хочу нічого стверджувати, на жаль, його добряче по ньому техніка пройшлася. Ну, якась отака цікава річ. Ну, почищу, звісно, якщо щось буде, бо зараз уява моя малює мені тут різні малюнки. Ну, воно пошкоджене і досить сильно пошкоджене. Ось так. Ну, такі речі попадають інколи, і буває, що так, що сільгосптехніка їх нищить, просто сильно нищить. Тут його зачепило, витягнуло з-під землі. Ось так. Ну що ж, а ми продовжуємо пошук. Це практично на поверхні біля самого лісу. Отаке мені випало. В принципі, я вже недалеко від машини. Просуваюся, зробив тут добрий такий круг. Пробую щось зачепитися, знайти щось. Ну, на жаль, не зовсім це мені вдається. Ось зараз отакий в мене випало кусок завіси. Це або двері були, ворота, но по цьому важко оприділити, якого воно періоду, це взагалі практично неможливо. Ось таке. І кований такий товстий цвях. Ну, він загнутий. Ймовірно, можливо, що це було там щось десь, скажімо так, як забито в двері, і потім засув ставився. Цілком допускаю, що це як варіант. Хоча варіантів тут може бути декілька і всі вони будуть вірні. Ну теж воно стареньке, коване, але який період, на жаль. Ну, як ви зрозуміли по моєму вигляду, що знахідок, на жаль, дуже мало. Можна сказати, що нема. Там дві монетки і гудзик, це таке, що, знаєте, цей. Так, друзі, я не знаю, чи вам це буде чути, бо ліс шумить. Ну, тут в лісі. <clears throat> Ну, коли я ходив по полю, я бачив сліди лося. Кабана, само собою, кіз, і то свіжі. І зараз я чую.
Тільки що було. Він так, ну блін, я так не можу повторити. <laughs> Я не вмію по-їхньому говорити. Але було чути, він десь поряд, недалеко. Ну, зараз весна, самі розумієте, сезон спарювання. Ймовірно, що він там своїй самочці співає, як це називається, що там під балконом співають. Забув, як воно. <laughs> Ну що ж, в принципі, що можу сказати по знахідках? Декілька монет знайшов. Нічого особливого, таке, що воно там мені принесло якесь задоволення. Зараз в мене є. Десь тут є сигнал. Зараз я його попробую знайти. Правда, не знаю, яким чином. Так. О. Вроді би був. На рахунок лося він, напевно, мене почув і дав дьору звідси. Ну, де ж воно? Десь було. Попробуємо так. Ага. Ну, десь тут. Я просто не в ту сторону пішов. Комарі вже достають. Просто жах. О що, а це виявилося кусочок, чи то пломби якоїсь, чи розплюснутої шрапнелі. Ну, це вже зараз не цей. Можливо ж, це шрапнель, яку розплюснуло. Хоча це може бути все, що завгодно. Ось так. А, блін. Комарі кусають.
Так що так, от я біля машини вже. Не знаю, ще зараз попробую так попри ліс, отуда чуть вниз піти. Отут ще цю зону пройтися. Ну, на жаль, я нічого не можу знайти. Комарі жах просто. Я уявляю, що в лісі твориться. Сонечко трошки зайшло за хмари. І я попробую ще тут пройтися. Хоча, на жаль, нічого мені не попадає таке, щоб я міг сказати, що це відноситься до того періоду. Навіть тої ж самої кераміки я тут скільки пройшов, не зустрічав. Хоча знаю з тої сторони, вон там буквально звідси пів кілометра, мабуть, і нема. Там є просто тьма, но сигналів там теж нема. Там декілька кусочків якогось заліза я був знайшов, це пару років тому, і практично все. Все, що там мені попадало. Ось так. Ну, а тут ще чуть-чуть пройдуся, а вдруг там, де був цей кар'єр, теж практично залізо попадає, ну нічого особливого. От якщо пару грошів, цей, ну це ви все зараз побачите, походу там все я покажу. Нічого від вас не буду приховувати. Покажу все, що знайшов. А що не знайшов, звісно, не покажу. Ось десь. Так, ну що ж, друзі, на цьому все. Погода портиться, комарі просто вже не дають мені проходу, сонечко тільки сховалося, вітер чуть стих і велика-велика кількість комарів. У нас комарів просто неймовірно багато. Це одна із причин, чому я і в ліс не заходив, бо тому що знаю, що їх там неймовірно багато. Вони просто обсідають, аж чорно робиться. І що можу сказати? Ще по ходу в мене такий попав отакий ще один такий цвях, як я показував раніше. Ось такий гудзичок. Ось такі 4 дзюрки, як їх називають часто кальсонні. Ну, це може і кальсонні, може і не кальсонні, це тут вже не цей. Ну і тут під кінець в мене випала якась річ. Вона мене зацікавила. Можливо, це монета. Можливо. Який матеріал теж не можу поки що оприділити. Но обов'язково, бо тому що вона мене зацікавить, обов'язково її вдома почищу. І, звісно, або вставлю фрагментик відео, або фотографії. Но щось воно мені цікаве. Там точно щось є, це не гра моєї уяви. Там, ах, як мене комар кусає. Там точно щось є. Ой. Там точно щось є. І ми, значить, почистим і, звісно, покажу. Ось так.